Ішло дівча лучками. І мені сподобалося, я думаю, треба вивчити. Хоча я вивчив, але, але все одно залишилося питання. Ну, тобто, зрозуміло, що це цікава взагалі тема еротичних мотивів народних пісень, вона дуже широка. Але там ще якийсь рекет є, там трішки зустрів її парубок, віддай дівча заробок. Чому? Що, що це таке? От. В одному варіанті я зустрічав, і може так воно в оригіналі і було, покаж дівча заробок. Ну, мені цікаво, щоб хтось пояснив, що воно означає.
Я думаю, залицяння. Ну, кого люблю сердушком, тому дам я з фартушком. Ну, тут прям <laughs> еротичні моменти якісь.
Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, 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 грушками. Стрінув її парубок, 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 віддай дівча заробок, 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 заробок. Кого люблю трушечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, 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 фартушком. Ну й дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти, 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 гуляти. Не питайся, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти і вийду я, вийду я, вийду я, вийду я. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, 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 грушками. Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.